Я би вступив тут з вами в дискусію.
Давайте.
Непрофесійну. Смерті немає.
Я згідний з вами, тут ми тут не дискутуємо. Але як?
Смерті, як це? Смерті немає.
<laughs> Ну,
Тоді які ми християни?
<laughs> так, так.
З одного боку. З іншого боку, є два види смерті. Є смерть за життя. Ми живемо в світі, вони ходять по вулицях,
Так.
вони по... але вони мертві.
Мені здається, що ми воюємо сьогодні з світом мертвих і тих кремлівських мертвеців.
Так, так.
Так.
А є мертві, типу вони фізично мертві, ну там блаженніший Любомир, там святий папа Іван Павло Другий, там, ну, наприклад, архієпископ Лука Кримський, Войно Ясенецький. Так вони же живуть після смерті.
Так, так.
В своїх діяннях, в своїх церквах, в своїх книжках, люди до них звертаються, люди, і це з покоління в покоління передається. Так що я був би дуже обережний, як неофіт, я був би дуже обережний з цими словами життя і смерть. Можна бути мертвим при житті і живим після смерті фізичної.
Абсолютно.